Перша молодіж. Ну, це по серпастим. Не по миколаївської птиці, а по серпастим. Це ось по білим вийшов. Всі на яйцях сидять. Це, ну, я так трошки не хочу багато голубів брати, бо нема, нема смисла мені багато голубів брати. Правда. Трошки мені хватить. Кучечка. Тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять пар у мене голубів. Щось десь може пішло не так. Десь яєчко ранченько повикидав, десь яєчко поженько посідали. Ну нічого. Всі, от усіх, які хотів, я все попробував. Ну, дивіться, по краснорябим. Сіроряби вийшло. І таке красиво. Молоденький. Жовтий, красний, по жовтой краснорябой. Білий, по білой сизорябой. А той сизий, по сизому це що зверху. А то на два торчить. <laughs> Заховалося. Буде що погнать. А, ще ось два сиви. Ну, це тут вже і Ніколаївські, які хочеш, всі вместе. Ходять всі вместе. Ну, водять тільки Ніколаївські від Ніколаївських, серпасті очаковські тільки від серпастих очаковських. Оцей голуб, що воркує. Ось ось, до голубочки. Прилетів додому за п'ять кілометрів, я його кинув. Дивлюсь, голуби в небо дивляться. Я так голову піднімаю, а він стоїть над двором. Криля так поставив, задер рогами уверх. І я так на саму голубятню тільки був бух і сів. Красавчик. Хоч по масті такі, я таких не сильно люблю. У мене масть красні. Чи рижі. Чи красні, чи рижі.
Пропоїть надо, от глистів би. Скоро. Голубеняток зараз виведу і пропою я їх. О, бач, голуби завжди праві. В небо, якщо голуби в небо дивляться, то там що-то є. Пішла якась нечиста. Це всі провірені голуби. Час, часів нема, часи тільки в Ніколаївських. А це так. Для душі. Ось все, серйозно. Гендик ходить. Миколаївський гендик. Сизарябенька, красавица. Льотна. О, то і син той, що чухається. По цим жовтим дядьки Сашкиних ще нічого не вивів. Ось по цьому жовтому, то жовте, що голубятничка. А то красавиця. То не продається. Якось так, давайте, мужики. Ніхто ніде не пропав, всі дома, всі по роботам, нема время. На голубів є завжди время, но снимать время немає. А то перша молодежь по-старому, сизаряби эти маленькі, що ходять. От краснорябі дають яку хочеш масть. Кроме чорних, а то таких чорних серих немає. Оце оце в том году вивелось по краснорябам. А таке ось зрелище. Ну що, давайте, мужики, хай щастить. І багато не пийте, саме головне.